Привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу з тобою поділитися темою «Яке твоє джерело?». Це друга частина із шести. Ми всі черпаємо щодня. Неважливо, усвідомлюємо ми це чи ні. Питання не в тому, чи черпаєш ти, а звідки. Ти наповнюєшся тим, що слухаєш, тим, на що дивишся, тим, з ким проводиш час. Стрічка новин, коментарі в мережі, вічний потік чужих думок. Чи вмієш ти зупинитися і почути тишу, почути Бога? У кожного є своє джерело, свій внутрішній колодязь. Але якщо він порожній або каламутний, не дивуйся, що всередині неспокійно, сухо, виснажено, виснажено. Як ти почуваєшся після години новин? А як ти після десяти хвилин щирої молитви? Колодязь не завжди видно, але завжди відчувається. Самарянка прийшла до звичайного колодязя, а зустріла джерело життя. Можливо, і ти сьогодні просто прийшов, як завжди, але Бог чекає, щоб дати тобі живу воду. Перевір свій колодязь. Він із живою водою чи з пилом? Ти приходиш до нього по живе, чи черпаєш із старого і пересохлого? Бог не шум, Він тиша, що говорить прямо в серце. Він вода, яка втамовує спрагу не на годину, а на вічність. Вода, яка очищує, оновлює, оживає. Яке твоє джерело сьогодні? Ти можеш обрати не по звичці, а по спразі. Не що дають, а що шукаєш. Зупинись, прислухайся, наповнися по-справжньому. Жива вода поруч.
не прогав. Ось таким словом я хотіла з тобою поділитися. Нехай Його милість буде поряд з тобою. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, вона сьогодні відчула Твою любов, Твоє тепло, Твої обійми і Твою руку. Покажи, Господь Боже, їй те, що раніше їй було недоступне. Ісус, зміни все на добро. Ти можеш те, що ніхто більше не може. Молюся, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Нехай Твоя присутність буде поруч з кожним із нас. Амінь.